У Калуші відбувся проєкт «Реквієм. Роки мужності», присвячений третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час заходу вшанували пам'ять загиблих воїнів, що віддали своє життя за свободу нашої країни.
Важко в тому плані, що ми не знали, що робити. В першу чергу стосовно своїх дітей і внуків. Але в той же час ми були набагато більш згуртованішими, ніж будь-коли, тому що ми розуміли, що крім нас нема кому захищати і крім нас нема кому йти боронити Україну. В цю дату ні ми, ні наші діти, ні внуки не будуть забувати. Сьогодні, окрім того, що вшануємо пам'ять загиблих, пропавших безвісті бійців, вшануємо тих, хто зараз на перших рубежах і взагалі всіх Збройних сил України, територіальної оборони.
На заході показали два документальних фільми «Херувими» та «Приборкувачі бурі». Це короткометражні кінострічки про неоцінену роль військових у нашому сьогоденні.
Враження гарні, захоплюючі. Я захоплююсь мужністю наших солдатів, що стримують цю російську орду. Дивіться, які гроші Російська імперія вкладує в цю пропаганду свою таку. Так що то говорити. Вони закупили всіх і все. Так що то надзвичайно такий захід потрібний.
На заході були присутні і військовослужбовці. Один із них – Микола Федорів. Каже, в такі складні моменти українці повинні гуртуватися.
Такі заходи потрібно проводити в зв'язку з тим, що ми кожен маємо пам'ятати, що основний обов'язок кожного з нас на сьогоднішній день під час війни – це підтримка сім'ї загиблих, сім'ї учасників бойових дій. Ми маємо розуміти, що така категорія людей потребують уваги усюди. Їхні родини мають відчувати увагу і в дитячих садочках, і в школах, і в різних навчальних закладах, в кабінетах у чиновників, а також на роботі від співробітників.
Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».